У Франції стартувала парламентська кампанія. Її вже називають блискавичною. На агітацію, інтерв'ю та поїздки в регіони у політиків є лише два тижні. Вже на початку липня оберуть новий склад національного зібрання Нижньої палати французького парламенту. І якщо праворадикальним силам, які нещодавно тріумфували на загальноєвропейських виборах, вдасться повторити свій успіх вдома, то Україна може втратити частину підтримки одного зі своїх найбільших європейських партнерів. Подробиці розкаже Леся Головіна.
Багатотисячний натовп у центрі Парижа менше як за два тижні до парламентських виборів Францію не на жарт лихоманить.
Дуже потрібно, щоб люди, які раніше не брали участь у виборах, зараз зробили це. Вони будуть вирішувати. На останніх виборах явка була близько п'ятдесяти відсотків. Тоді половина французів не проголосувала. Зараз люди мають зробити тверезий вибір, щоб вранці не прокинутися з важким похміллям.
А все тому, що президент Франції розпустив нижню палату Національне зібрання після провалу на виборах до Європейського парламенту. Його політична сила «Відродження» набрала вдвічі менше голосів, ніж праворадикальне національне об'єднання Марін Ле Пен.
Ми не можемо залишатися глухими до тих меседжів, які нам надіслали виборці, і ми повинні запропонувати демократичну відповідь. Це демонстрація довіри до нашого народу, до нашої демократії, республіканського руху і нашого національного здорового глузду.
Ці вибори у Франції вже називають блискавичними. На всю кампанію політичні партії отримали лише дванадцять днів. Перший тур відбудеться тридцятого червня, другий – сьомого липня. Так само блискавично може змінитися підтримка Франції щодо України. Видання Bloomberg зазначає, що під загрозою можуть опинитися всі ініціативи президента. Зокрема, і його ідея щодо відправки французьких військових інструкторів в Україну.
Президент є головою військового керівництва у Франції, однак державний бюджет пропонує уряд, який очолює прем'єр та погоджує парламент. А це може призвести до того, що після двох турів голосування в нижній палаті парламенту будуть домінувати партії з дуже різними пріоритетами. Блумберг, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Політсила «Національне об'єднання», яка тріумфувала на виборах до Європарламенту і зворохобила усю Францію, раніше декларувала бажання дружити з Кремлем. А одну з її лідерок і голову фракції в парламенті Марін Ле Пен називають подругою Путіна або європейським Трампом. Вона неодноразово висловлювала захват російським диктатором навіть після незаконної анексії Криму.
Я відчуваю певне захоплення Володимиром Путіним, тому що він не дозволяє іншим країнам нав'язувати йому рішення. Я думаю, що він в першу чергу фокусується на тому, що добре для Росії та росіян. З інтерв'ю Der Spiegel, третє червня дві тисячі чотирнадцятого року.
При цьому видання «Політико» помітило, що останніми днями із сайту партії згадки про поглиблення співпраці з Росією зникли. Водночас очільник національного об'єднання та претендент на прем'єрське крісло Жордан Барделла заявив, що підтримує право України на самозахист від агресора, однак з певними обмеженнями.
Я хочу, щоб Україна мала у своєму розпорядженні боєприпаси та обладнання, необхідні для утримання фронту. Але моя червона лінія не зміниться. Це відправлення обладнання, яке може призвести до ескалації. Тож я не планую надсилати далекобійні ракети чи іншу зброю, яка дозволить Україні обстрілювати російську територію.
Багато політологів переконані, рішення Макрона розпустити парламент було правильним. З одного боку, президенту було потрібно реагувати на поразку на європейських виборах. З іншого, це шанс показати, що в національній політиці у крайніх правих украй мало шансів повторити свій європейський тріумф. Перемога на найближчих парламентських виборах для Макрона має значення ще й тому, що він уже двічі обирався президентом і балотуватися втретє не зможе.
I made myself a comparison uh, with Barack Obama.
Я зробив би порівняння з Бараком Обамою. Після двох його термінів до влади прийшов Дональд Трамп.
After his two mandates, uh, Donald Trump came to power.
Для нього це було глибоке приниження. Думаю, що Макрон не хоче після двох президентських термінів зіштовхнутися з таким же приниженням, що й Обама.
It was for him a deep humiliation.
Тому перед очима історії він намагається взяти долю в свої руки.
And I think Macron does not, after two mandates, to be faced with the same humiliation than Barack Obama.
Він робить на це величезну ставку. Я розпущу національне зібрання, до влади прийде національне об'єднання, і уся Франція зрозуміє, якими некомпетентними та ідеологічно небезпечними вони є.
So he tries to take his destiny in the eyes of history.
Останнім президентом Франції, який розпустив національне зібрання, був Жак Ширак. Він зробив це в дев'яносто сьомому році, щоб знизити вплив лівої опозиції. Однак його політична сила надто різко втратила популярність і не змогла виграти наступні вибори. Олеся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.